Усім привіт! З вами знову Марина, і це канал для життєлюбів, які люблять читати, дивитися цікаві новини про косметику і не тільки. У мене сьогодні буде невеличка розпаковка, це перша розпаковка на моєму каналі, і тут буде дві книжки, які мені прийшли поштою, і одна книжка, яку я просто придбала в магазині. Тим не менш, якщо ви хочете задонатити на розвиток мого каналу, ви можете перейти по посиланню внизу, там буде сторінка на Buy Me Coffee, тому підтримуйте мій канал і почнемо! І почнемо ми, власне, з ось цієї посилки, яку я буду розпаковувати прямо при вас. Тут буде дві книжки, які одна з них є порадою моєї подружки, яка мені порадила почитати одну цікаву книжку. І також друга буде ту, що я обрала просто сама. Вона мені цікава, тому що це автор, якого я вже читала і навіть говорила про нього на цьому каналі. Він, я так розумію, пише доволі такі філософські книжки, а це мені подобається, тому подивимось. І перша книга, яку мені порадила Женя, це моя подруга, вона написала мені про те, що вона любить книгу Стівена Кінга «Зелена миля». Женя не перша, хто радить мені цю книжку, тому що є, я так розумію, і фільм по цій книзі, і, ну, взагалі це така одна із класичних книг Стівена Кінга. Тут написано про те, що тут історія йде про Пола Еджкомба, колишнього наглядача федеральної в'язниці штату Луїзіана, Холодна гора, а нині мешканець будинку для літніх людей. Більш ніж півстоліття тому він скоїв те, чого досі не може собі вибачити. Е, так, я так розумію, що він м- щось там у тій в'язниці зробив. Не буду казати, що, тому що це буде надто, мабуть, <laughs> не цікаво. Ну, я буду читати цю книгу трошки пізніше. Якщо хтось вже її читав, то пишіть ваші відгуки. Можливо, ви не одні, як Женя, любите саме цю книгу. І, можливо, ось тут написано, що це один із найзахопливіших романів Кінга. Думаю, що я його оціню. <laughs> Я так сподіваюся. І друга книга у моїй коробці – це «І знайдеш ти скарб у собі» від Лорана Гунеля. Лоран Гунель – це автор книги «Бог завжди подорожує інкогніто». І тут написано також, що це про, ну, про релігію, про розуміння людини, що в неї, який у неї сенс життя і таке інше. Тобто, знову філософська книга. Я так бачу, що вона невеличка, і я зможу її прочитати буквально за пару днів. Просто мені стало цікаво, якщо така цікава книга була «Бог завжди подорожує інкогніто», чому б не почитати у Лорана Гунеля ще щось. І дивлюсь, у нього там є ще декілька книжок, деякі з них чомусь не оцінені, кажуть, що вони не такі цікаві, що «Бог завжди подорожує інкогніто» – це, мабуть, найкраща його книга. Я дам шанс цьому автору і думаю, можливо, мені навіть і ця книга сподобається.
І що ж, остання книжка, яку я хотіла сьогодні подивитися з вами, це про ідентичність, потреба в гідності і політика скривдженості Френсіс Фукуяма. Цю книгу я побачила просто в магазині книжковому, на поличці вона лежала і якось, ну, можна сказати, <laughs> загубилася серед інших таких самих біло-коричневих книжечок. Але мене просто спокусила оця назва «Ідентичність», мені це, для мене це цікава тема. І ось тут написано про те, що нині у світі існують два способи пояснювати всі події – економічний та конспірологічний. І обидва неспроможні, бо глобальний рух країн до модерну ставить мільярди людей перед запитанням без відповідей, а наслідком стають бурхливі події, що змінюють світ. І тут написано, чому саме жінки хочуть заробляти на рівні з чоловіками, щоб відчувати власну гідність, навіщо чорношкірі американці бойкотували громадський транспорт у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, щоб визнали їхню значущість і тому подібне. Тобто ця книга, ну, дуже нам повинна бути цікава, тому що ми українці, і ми зараз якраз відстоюємо свою ідентичність, свою гідність. Нам потрібно розуміти, чому саме ми вибираємо говорити українською мовою, чому саме ми хочемо повернути всі ці традиції і всіх тих письменників, творців, митців, саме визнати їх українцями. Я думаю, що це важливо і, на жаль, на жаль, я була дуже здивована, деякі мої навіть знайомі не зовсім розуміють, навіщо нам це все. І ось мені було цікаво прочитати цю книгу, можливо, я знайду якісь, ну, такі вагомі аргументи, саме наукові, тому що, ну, одне діло моя думка, а інше, коли це вже науковець підходить з думкою і з дослідженнями. І от мені здається, що якщо ви хочете довести комусь із своїх знайомих, що це важливо, то, можливо, ця книга буде вам у нагоді, стане вам у нагоді. Я прочитаю її також найближчим часом і скажу вам про свій відгук обов'язково, тому що це, ну, я думаю, одна із таких найвагоміших книжок за останній мій час, тому що загалом я читаю художню літературу або літературу просто, яка там про психологію, яка стосується саме моєї майбутньої професії. А ось, ну, такі просто глобальні книжки не завжди мені попадаються і не завжди на них є час. Тим не менш, якщо вам було сьогодні цікаво, <laughs> така міні-розпаковка, якщо у вас є якісь відгуки до кожної з цих книжок, або, можливо, ви також хотіли їх прочитати і хочете запитати мене, де я їх придбала, або ще щось, все пишіть в коментарях, буду рада з вами поспілкуватися. Ну, і все. <laughs> Дякую за увагу, всім до побачення!